Ранок на Лтаві зустрічає у студії справжніх красунь, претенденток на звання «Красуня Полтави дві тисячі шістнадцять». Цьогорічний конкурс дарує нам знайомство із цікавими і чарівними дівчатами. От одна із них знову у нашій студії чарівна гостя Альбіна Штанько. Доброго ранку.
Вітаємо!
Доброго ранку.
Вітаємо. У вас є зараз можливість презентувати себе в ефірі, розказати про себе, представити якомога краще, закликати вболівати за вас, приходити на конкурс «Красуня Полтави». Будь ласка.
Е, Доброго ранку всі телеглядачі, ведуча, е, студія. Мене звати Альбіна Штанько, мені двадцять років. Навчаюся я в Полтавському національному технічному університеті імені Юрія Кондратюка на четвертому курсі.
Угу.
Е, Здобуваю спеціальність фінансиста.
Будете фінансистом.
Ну, планується.
Плануєте працювати <laughs> фінансистом?
<laughs> Ну, взагалі планую.
Взагалі ця справа вам подобається? Це близьке вам?
Е, Це близьке, але є ще одне моє захоплення, яке, ну, більш мені <laughs> близьке
До душі.
До душі.
до душі, так.
Яке?
Так.
Я займаюся вокалом вже з дитинства,
Угу.
Угу.
більше майже п'ятнадцяти років. Е, Брала участь в різноманітних конкурсах е, вокальних, е, також краси брала участь.
Угу.
Ну, тобто це мій конкурс не вперше.
Цікаво, ви і в міжнародних фестивалях брали участь, їздили
Угу.
Е, В міжнародних е, ми брали, ну, якби це був, скоріш, всеукраїнський, е, коли я ще займалася танцями, я їздила в Артек, е, там також проходили танцювальні фестивалі, а з вокальних це були всеукраїнські.
в інші міста, країни? Угу.
Угу.
А де займаєтесь? Викладач у вас є з вокалу, так?
Е, У нас в інституті так є е, студія наша, е, з нами займаються. Е, Також, е, поміж цього, я ходжу індивідуально до занять вокалом.
Угу. Тобто хотіла, можливо, бути навіть співачкою, так?
Так, це одна із моїх мрій. <laughs>
Хто зі співаків подобається? Чиї вокальні дані вас захоплюють? Чи, можливо, образ?
Е, Ну, вз- е, ну, взагалі е, багато зараз е, індустрія в цьому дуже гарно розвивається. Ну, мені більш імпонують е, Поліна Гагаріна, е, Тіна Кароль, е, Ані Лорак.
Угу.
е, Тобто дуже красиві, <laughs> так.
Угу. Такі дівчата тендітні, але в, в, так, з
З перчинкою, з родзинкою.
Перчинкою, так.
перчинкою, з родзинкою своєю. Угу.
Зрозуміло. Цікаво, ну, кожна дівчина на конкурсі намагається показати той талант, в якому вона, ну, найбільше може розкритися.
Так.
Ви цю свою фішечку будете використовувати?
Так, звичайно, буде, мені дозволили, і в мене буде дуже гарна пісня, тож, е, думаю, мені вдасться.
Угу. Сподіваєтесь завоювати прихильність журі та глядачів за допомогою пісні своїх вокальних даних.
Глядачів, так, так.
Ну, а як зважилися на участь у цьогорічному конкурсі?
А, мені запропонували в університеті, а, я подумала, чому би ні, чому б не спробувати себе ще раз. А,
Це вже не перший досвід, три роки тому ви також приймали участь.
так, так.
Який титул тоді завоювали?
А, тоді в мене був титул короле-, короле-, королева сцени, так.
Королева сцени, так.
Е, і все. <laughs>
Угу.
Цього разу будемо сподіватися на перемогу, так?
Ну, всі сподіваються на перемогу, всі дівчата достойні, тому...
Ми всім дівчатам перемогу віддаємо в студії, чесно, кожна
<laughs>
З нас би
Дякую.
особлива.
вийшло погане журі. <laughs> Так, лояльне, так.
Дуже лагідне, я тобі скажу. А зараз ви активно, хотіла сказати, тренуєтесь. Репетиції йдуть зараз.
Так, так, готуємося до конкурсу.
Готуєтеся до конкурсу?
Проходять у нас репетиції кожного тижня, три рази на тиждень. Це понеділок, четвер та е, субота. Е, Сьогодні у нас буде генеральна репетиція.
Угу. А в суботу генеральна-генеральна.
<laughs> Ну так, а в суботу вже подвійна, так, генеральна, вже такий прогон.
Подвійно генеральне. А скільки взагалі готовка, підготовка тривала до конкурсу? Коли почали перші репетиції?
О, ну, ну, майже місяць тому десь приблизно, так.
Місяць тому. Угу. І що ви робили на цих е, репетиціях?
А, ну, м, за лаштунками, так, ми займалися спортом, це, звичайно, всі дівчата готують себе.
Так.
Угу.
А, на репетиціях, <laughs> ну, не, не, не
Сидять на дієтах?
Кому потрібно, можливо, сидять, так.
дієта. Так, кому може і потрібно, я, м, наприклад, правильно харчуюсь. Мені цього достатньо, займаюся спортом. А, взагалі також, ну, на репетиціях нас е, показували, як нам правильно ходити, е, тому що, ну, для дівчаток е, деяких це вперше, ну, не всі, як м-
Угу.
Не всі ще вміють, не всі знають, як треба це робити.
вміють, так. Е, На каблуках також це кожна репетиція проходить, е, тому що, ну, так, цілий день е, не всі ходять, а е, на сцені потрібно досить, досить
Угу. Угу.
Угу.
гарно виглядати і вміти себе поставити.
Слухай, наші красуні ще й, е, крім того, що розумні, красиві, вони ще й спортивні. Е, яким ви спортом займаєтесь?
Е, Безпосередньо в спортзал ходжу.
На тренажерах,
Спортзал, так?
Так, так, так.
тобто. Групові заняття якісь.
Е, Ні, групові зараз ні, просто тренажери.
Угу. Подобається вам тренуватися самостійно, навушнички у вуха, якась гарненька музика і поїхали або побігли.
Так, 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 так. Музика і Да.
Знаєш, як у відомій рекламі, все це роблять дівчата заради красивого плаття, так?
<laughs> Так.
Так.
Щоб в нього поміститися.
До речі, з приводу сукні.
Так, з приводу суконь запитуємо у всіх красунь, які сукні підібрали вже?
Так, звичайно, підібрала. Я відповіла, ну, віднеслась до цього дуже відповідально. Е, вибрала всі сукні і сподіваюсь всіх вразити.
Угу.
Всі шість?
Всі три.
Е, ні, всі три.
<laughs> Три.
А, всі три сукні.
Так.
А, там ще купальники будуть.
Так. Ще купальники, то окремо.
Купальники в нас, так.
І танцювальний номер. Ми запитуємо у всіх красунь, як у вас з танцями? Товаришуєте?
Е, ну, взагалі товаришую, але для мене, м, скажімо так, не е, дуже це з моєї стихії, тому що я займалася народними танцями, а цей танець більш такий чуттєвий, е, лагідний, ну, я думаю, ми впораємось.
Угу. Я вже змогла зрозуміти, що він буде, чомусь мені здається, повільний, такий ліричний навіть, так?
Так, так.
Я собі чомусь в уяві малюю контемп.
Угу. Ну ось уже одна інтрига відкрита.
Ну, треба піти на конкурс «Красуня Полтави» і подивитися.
Звичайно.
сімнадцяте грудня, п'ятнадцята нуль нуль, Палац культури залізничників.
А ваші друзі, знайомі прийдуть вас підтримувати?
Звичайно, приїдуть мої батьки, е, близькі мені люди, е, друзі, і з університету також е, друзі.
Угу. Ви говорите, приїдуть?
Так що підтримка.
Приїдуть батьки?
Так, приїдуть.
Звідки?
Я з Кременчука взагалі.
Звідки ви? Угу.
Угу.
Навчаєтесь у Полтаві.
В Полтаві, так.
Зрозуміло. Ми багато говоримо про красу. Конкурс вже називається «Красуня Полтави». Що ви можете сказати з приводу краси?
Яка вона красуня справжня?
У краси сто облич, говорять так.
Е, Так, згодна з вами. Е, Ну, на мою думку, в першу чергу жінка повинна бути розумною е, і красивою внутрішньо.
Угу.
Тому що всі, е, ну, краса це якби проходить, а жінка завжди повинна залишатися в першу чергу людиною, доброю та життєрадісною і відкритою для спілкування.
Ну і взагалі, якою ти була, покажуть потім зморшки, коли тобі буде дев'яносто дев'ять років, всім буде
<laughs> Так.
Так, так.
Але ж е, здоровий спосіб життя і гарний настрій, я думаю,
видно, як ти жила.
Ніхто не відміняв, так.
міняв так.
От.
І можна виглядати і вісімдесят на п'ятдесят. Дійсно, так.
Життєрадісною, так.
І очі будуть з блиском. Ну, дійсно, ми вже розкривали секрети.
Так.
А які там секрети? Спати скільки потрібно, харчуватися
Так.
Спортом займатися.
правильно, вести активний спосіб життя.
Спосіб життя.
Так, ну і взагалі радіти життю
І будеш красунею. І можна йти на конкурс «Красуня Полтави».
можна. А, а до речі, вікові обмеження на конкурсі є?
Якщо це необхідно.
А, так, до двадцяти п'яти років.
Ми вже з тобою, Наталю, не проходимо. Так, по секрету нашим глядачам. <laughs>
Дякую тобі. <laughs> Добре, зрозуміло.
Так.
Ну і ще одна така жіноча тема – це сумка. Взагалі, для багатьох це, ну, не те, щоб невід'ємний атрибут, а взагалі.
Продовження жіночої краси, я б навіть так сказала, тому що без сумки взагалі складно уявити дівчину.
Угу. От дехто полюбляє маленьку сумочку, а дехто полюбляє велику, і от скільки там об'єму, стільки туди і складає. У вас як з цим справи?
Так.
А, у мене є і маленькі, і великі сумки, в залежності від того, куди я йду. Але завжди у мене є е, косметичка, е, б- б- пляшка води е, і блокнот.
Так. М. Щоб записувати всі свої думки.
Так, так.
Так, правильно.
Всі секрети розпитаємо у вас. Ну, зараз можна перейти до привітань, усіляких привітів, закликати прийти за вас вболівати, все це зробити на ось цю камеру. І новорічні поздоровлення теж можна роздати, тому що ми наближаємось до Нового року.
Дякую. Хочу привітати всіх моїх е, рідних. Е, Нам, мабуть, зараз вони дивляться мої батьки, сестричка, вони дуже хвилюються. Е, Хочу передати їм привіт.
Не хвилюйтеся, все добре.
Е, <laughs> Так. Е, Побажати всім гарного настрою, е, щоб у вас е, в душі завжди була весна і всі незгоди вас е, покидали.
Дуже гарне побажання.
І хочу запросити вас е, всіх е, прийти в суботу, о, сімнадцятого грудня о п'ятнадцятій годині в Палац залізничників та підтримати нас всіх.
Клас.
Далі буде, до речі, продовження у нас жіночої теми. В нашому ефірі з'явиться рубрика «Територія жінки».
Так, ну ми вирішили підтримати ось цей такий е, марафон красунь, показати ще м, вам і в сюжеті наступному красунь.
Теж красуню і красиві вироби.
Так.
Ну, а ми нагадаємо, що ми вас знайомили зі ще однією учасницею цьогорічного конкурсу «Красуня Полтави», який пройде сімнадцятого грудня в Палаці культури залізничників. Це Альбіна Штанько. Альбіно, дякуємо. Успіхів вам, перемог.
Дякую вам.
Усміхайтеся завжди так сонячно і чарівно. Хай все буде гаразд у вас.
Дякую.